Ще є така одна властивість: у равликів дуже корисний слиз. Жінки, мабуть, знають і використовують косметику, корейська, до речі, дуже багато є з равликовим слизом. То оці саме равлики так само виділяють такий самий муцин, в якому дуже багато колагену і еластину, який використовується для шкіри, як сироватка від зморшок, для зволоження. До речі, він і заживляє ще й мікро якісь і ранки, і порези, і дуже швидко заживає шкіра з ним. Оце такі наші равлики. А взагалі з ними дуже цікаво, взагалі, особливо вночі, коли сюди заходиш і коли вони всі активні і повзають, стоїть такий тріск, вони друг об дружку б'ються ракушками, і така тут атмосфера, то я запрошую ще на нічну колись екскурсію, кому буде цікаво. Тут можна медитувати в цьому приміщенні, коли вони поступово, тихенько собі шуршать, спілкуються і граються один з одним.